Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Зараз встановлю камеру на педалі. Хочу вам показати, як особисто я проїжджаю на машині з механічною коробкою передач лежачого поліцейського, трішки з горки, трішки в нагорку. Також поверну в правий поворот, трішки покручусь на повільній швидкості, що важливо, і покажу, як я працюю саме педалью зчеплення. Але хочу зазначити, що у мене машина зараз дизельна, і вона трішечки по-інакшому себе поводить на другій передачі, наприклад, ніж моя попередня Volkswagen Polo на бензині. Тобто тут ця машина на другій передачі їде трішки швидше, і тому мені коробку від колес треба від'єднувати трішки раніше. Там би я, де на попередній машині проїхала би, в принципі, тільки пригальмовуючи, вписалась нормально в правий поворот, то тут вже мені треба витискати зчеплення заранше, щоб зробити собі повільнішу швидкість. Вот, тому треба це обов'язково враховувати. Вот, давайте подивимося, як я це роблю, але перед цим хочу вам показати, як проїжджає лежачого поліцейського ваш чоловік, тому що я проїжджаю його трішки інакше. Інколи я роблю як чоловік ваш, але, ну, не так часто. Так, ну що, перший буде лежачий проїзд, трішечки на горочку. Навіть не трішечки, ну є і трішечки, і не трішечки. Так, обережно виїжджаємо. Друга передача. Достатньо тут такий добрий підйомчик. І далі буде лежачий. Вже я бачу знак. Їду на другій передачі. І от у мене лежачий поліцейський. Що роблю я? Зчеплення в пол, гальмую до мізерної швидкості, включаю першу. І роблю рушання прямо на лежачому поліцейському. Відпускаю, розганяюсь, друга передача, повертаю ножку на газ, ліву прибираю. Далі знов у мене під горочку буде лежачий поліцейський. Я собі їду спокійно. Знову ж таки, гальма, зчеплення. Переходжу, сповільнююсь максимально тормозом, але не до кінця. Відпускаю зчеплення і додаю газку прямо на лежачому поліцейському. Знову газ, знову друга передача, знову проїжджаю. Зараз там розвернемося, і я вам покажу, як це робить ваш чоловік зі спуском. Гальма, зчеплення, якщо треба. Перша, вже, бо у мене все було до, і відпускаю зчеплення і додаю газку прямо переїзд, коли переїжджаю а, лежачого поліцейського. Як це робить ваш чоловік? Скидає на нейтралочку, просто докочується, пригальмовує, включає можна другу.
Таким чином. Тобто можна і так. Знов нейтралочка, докотились, тормозом, гальмами догальмували, знак стоп. Зараз я розвернусь і покажу, як це робить ваш чоловік, ну, інтенсивно, скажімо так. Зараз в мене третя передача. Досвідчений водій, він інтенсивно набирає, інтенсивно гальмує, на відміну від учня. Тобто я набираю, бачу лежачий, гальма, щеплення нейтральне, просто відгальмовуюсь до лежачого, відпускаю тормоз, включаю вже зразу другу, коли приїхала, і починаю знов розганятися. Знов досвідчений буде інтенсивно розганятися. Третя передача, може друга. Де там той лежачий? Гальма. Щеплення, нейтралка, відгальмувались, відпустили тормоз, перейшли на другу, повернули ногу на газ. І таким чином е- досвідчений буде переїжджати. Зараз друга була, бо близько, все одно я. От це вже я зроблю, до речі, як, як я роблю. Я гальмую, витискаю щеплення, переходжу на першу і прямо на лежачому відпускаю і роблю рушання прямо от в момент переїзду лежачого поліцейського. Це вже я так роблю. Тобто, і в принципі, це вже робиться, коли не було такого інтенсивного під'їзду до лежачого і інтенсивного гальмування перед ним. Зараз на другій знову гальма зі спуску, у мене особисто, і там просто одразу поворот, щеплення, переходжу на першу, тут вже встигла до лежачого, відпускаю щеплення прямо на лежачому і додаю газку. Зараз розвернемось і те саме зробимо, тут вже буде під горку, да, у нас буде лежачий поліцейський під горочку. Розвертаємося, знову гальма, трошки знижую швидкість, бо швидкість була у мене тут більше двадцяти. Не бачу нічого за поворотом, виглядаю, перейшла на першу, включила лівий поворот, їду на витиснутому щепленні, готова розвертатись. Розвертаюсь. Що тут? Трішечки не вписуюсь, задня передача, трішечки від'їхали, перша, лівий поворотничок і поїхали. Зараз у мене буде трішечки горочку. Ну що ж, друга передача. Горочку буде, в принципі, у мене що з горочки, що в горочку буде однаково практично. Зараз подивимось, де наш там лежачий. Друга передача, щеплення в пол. Ну тут більш інтенсивно я гальмувала. Знову ж таки, перша передача, я прям роблю рушання прямо на лежачому. Переїхала, більше додаю газку. Включаю другу, вертаю ножку на газ, починаю розганятися. Де там знову лежачий поліцейський, де в нас знаки, чуть під горочку, не газую, бо я очима ще не бачу його, вот він. Знову у мене тормоз, майже одночасно щеплення, перша передача, догальмовую вже на першій і відпускаю потрошку, переїжджаю з задніми і додавлю трішки більше газку. Друга передача, вертаю ножку на газ, продовжую їхати знову. Можу третю включити зарано, бо е, Тут вже на нейтралку, як ваш чоловік. Знаєте, воно все вже так на інтуїції і по ситуації, що ти вже навіть навіть не встигаю вам прокоментувати, як це робиться. Воно настільки автоматично. Знову ж таки, набираю. Поки що в мене друга, знак є. Гальма, переношу ножку. Щеплення в пол. Переходжу на першу. Відпускаю щеплення, перевожу ножку на газ, переїжджаю задніми колесами, додаю газку. Ну я от бачу, що от у мене от це от найінтуїтивніше автоматичні дії у мене от саме так, як я зробила от останні рази, переходжу на першу. Можна, давайте спробуємо зараз м- на другій, да, наскільки це в мене вийде, на другій передачі знизити швидкість і переїхати на другій. Знову ж таки, я сказала, що тут дизельна машина, і на другій це може бути зашвидко для такого лежачого поліцейського. Тобто, чим більше лежачий, тим, звісно, на меншій швидкості майже так переповзаємо його. Давайте ще раз спробуємо, проїдемо лежачий і повернемо одразу а, праворуч в поворот із правого крайнього в праве крайнє положення. Ну, до речі, розворот. Я знов пригальмовую, щеплення в пол, дивлюсь, знижую максимальну швидкість, не гальмую до кінця. Дивлюсь, що в мене є зустрічка. Залишаюсь вже її пропускати. У мене ножка не гальмує, бачите, я кочусь. Вже переношу на газ, відпускаю щеплення, додаю газку, вирівнюю кермо, друга передачка, додаю газку, погнали. Інтенсивно розганяюсь, в принципі. Зараз, от коли інтенсивно ти розганяєшся і потім інтенсивно гальмуєш перед поліцейським лежачим, то я буду зараз це робити, як, от, в принципі, ваші чоловіки і роблять. Я розганяюсь, ножку на газ, можу скинути на нейтралку, просто котитися, відгальмовуюсь до лежачого, перекочуюсь. Ну тут же я сильно сповільнилась, тут же у мене перша передачка. Потрошку їду, друга передача, а от зараз буде у мене поворот праворуч. І чи буде лежачий перед ним, вже не пам'ятаю, не буде. Ножка на тормоз. На другій, ну давайте на другій спробуємо. Ну, моя машина, ні, на грані вже заглохнути, тому я витискаю щеплення і вже отут от на повороті прям відпускаю щеплення. Отут воно вже повністю відпущене, газ майже у мене я не натискаю, дуже-дуже повільно. Перша передачка, розганяюсь, друга передачка, ножку прибираю. Зараз по парковці так розвернусь, там також треба буде дуже повільно це зробити. На другій собі газую, не боюсь. Переношу ножку на, на гальма, гальмую, лівий поворот, ліве дзеркало, зустрічки немає. Знову ж таки, я на другій не поверну на своїй машині, це буде дуже швидко. Я, чим повільніше я це зроблю, тим безпечніше буде. Я й встигну і вирівняти колеса. Бачите, от, вирівнюю, проїжджаю чуть-чуть, включаю поворотничок, знов.
Проїжджаю на парковочку, дуже повільно я це роблю. Ну, у мене почти, е, ну, тут з горочки щеплення просто в полу, дивіться, я просто одними гальмами це роблю. Все роздивляюсь, прицілююсь, кручу кермо, дивлюсь вліво-вправо. Тут вже машинка чуть під горочку не їде, я вже відпускаю чуть-чуть щеплення. Поворотничок. Поки я повзу, як черепаха, я не роблю це так швидко, як ви. Я можу роздивитись, відпускаю щеплення, роблю вже рушання. Тут знов вузько. Мені треба вчасно повернути кермо в рівне положення. Друга передача. Я це можу зробити чітко і вписатись тільки от так на такій повільній швидкості на першій передачі. На щепленні по, по, майже постійно було в полу. Повернемо направо ще раз, давайте проїдемо. Якраз от лежачий перед поворотом. Ну я відгальмовуюсь. Щеплення в пол від'єдную, коли цього потребує саме моя машина. Переходжу на першу, перед лежачим. На лежачому відпускаю, знов щеплення в пол, вже повертаю в поворот, їду направо, дивлюсь наліво. Бордюр вже почав скруглюватись, і я вже кермо скруглила. Я не їду, ви їдете часто дуже довго вперед, потім починаєте повертати тільки направо, і виходить, що ви дуже широко від правого от, бордюру їдете, і по ітогу заїжджаєте на зустрічку перед поворотом. На повороті, точніше, за поворотом на зустрічку вже. Стою, чекаю. Якщо довго стояти, звісно, ми чекаємо тільки на одному гальмах, щеплення відпускаємо. Добре, можна їхати. І зразу лежачий поліцейський знов щеплення в пол, знов гальма. Перша передача є. Вирівнюю кермо. Я просто кочусь, як черепаха, на витиснутому щепленні. Від'єднала двигун від коробки і просто гальмую. І роблю швидкість хоч кілометр на годину, хоч ще менше. Знов лежачий. Знов ножка на гальма пішла. Ну, на другій. Ну, давайте на другій. От гальмую. В принципі, можна. Моя машина тут мені дозволила. Але можна було ще повільніше і ще було лайтовіше, тоді я би пройшла цього, цього лежачого поліцейського. В принципі, на другій нормально. Але більш мене так, знаєте, підкинуло. Знов розганяємось перед поворотом і лежачий поворот, знижуємо швидкість. Тут я буду переходити на першу. Однозначно. Перша передача. І тоді я обережно, наприклад, на парковку впишусь, добре, і подивлюсь. І коли мені повертати, в який момент кермо є, і все роздивитися на першій вже передачці. Якщо треба ще повільніше, от дивіться, скільки, п'ять, ні, десять. Я не можу вже повільніше, все, моя машина якось, ну, по спідометру то, що показувала. От, я на одному щепленні, бачите, не їде, припіднімаю, в парковочку хочу заїхати, вибачте, поворотничок забула, щеплення вже знов в пол, ще припіднімаю, не доїхала, знов в пол, можна ще, і гальма. Вирівнюю кермо, будемо виїжджати. Задня передача, знову ж таки, я відпускаю, тут в мене з горки, на одному взагалі тільки гальма відпустила, я просто кочусь. Дивлюсь обережно, можна навіть і було і не піднімати. Бачите, я і не підняла.
Ногу на зчепленні. Знов виїхали. Лівий поворот, і одразу там буде в нас лежачий поліцейський, і все буде під горочку. Супер, поїхали знов. Голова ліво-право. Нікого немає. Бачите, як я обертаюсь завжди. Мало дзеркала, треба обертатися. Була перша передача, її залишаю. Просто на першій передачці переїжджаю лежачого, газую більше. Друга передачка, продовжую газувати, набирати газ. Сильно не розганяюсь, до речі. Тримаю рівно газ, не інтенсивно. На другій передачі. Я хочу просто більш так лайтово його переїхати, тому зчеплення в пол. Перша передачка. Припіднімаю прямо на лежачому і більше газу додаю. Не газую, попереду машинка. Друга передача. Повертаю ножку завжди, щоб вона була тут у мене на місці. Знов лежачий. Знову хочу я його дуже-дуже лайтово. От машина на другій, думаю, він переїхав. Я на першій переїду. Мені отак от комфортно. Всім величезне дякую, що подивилися це відео до кінця. Це таке нескладне відео, але дуже багато питань воно визиває, як проїжджати лежачого поліцейського. Я спробувала показати, сподіваюся, що вам все було видно і ясно. Якщо у когось залишились питання, то я чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь, будь ласка, ставте реакції на це відео і на мої всі відео. Це дуже допомагає мені робити те, що я роблю далі. Бережіть один одного, бережіть Україну, не забувайте допомагати зе ес у, донатити. Важко мені завжди <laughs> про це казати, але треба, треба триматися, і все буде Україна, і все буде добре. До нових зустрічей, пока.